Сьогодні, мабуть, найбільший мій вантаж за історію посилок <laughs> на Новій пошті. Отримувала через грузове відділення. Ось такі зараз до мене красені там приїхали. Мої улюблені хвойні. О, ого. Аж хвостик зверху. Бачите, як гарно запаковано. Все зверху вказано, що крихке, де верх. Ось я зараз тут. Ой, яка краса! Та ви що? Боже, як я люблю хвойні, який запах. Аж я своїм носом почула. І так, замовляла я такі рослі вперше взагалі в історії мого саду. Хоча ціни, я вам все розповім, коли розпакую, недорогі, абсолютно. І єдиний, до речі, магазин, в якому я побачила, що на рослини вказано висота. Ось там, де ціна, приблизна висота від і до. Ну, це ж дуже добре, правда, коли ви орієнтуєтеся, яка за висотою та рослинка. Зараз розпакуємо вже її до кінця. Тут я вже Юру <laughs> допомоги кликала. І в отриманні, і в... Ні, це ще Юра, мабуть, ще звідси, воно ще там зафіксоване. Ось ми вже так розкрили, тому що дійсно запаковано все було на славу. Все гарно доїхало, жодної гілочки не поламалося. Ну, єдине, за упаковку узгоджуйте з дівчатами. До речі, персонал дуже приємний. Ну, чи це власник взагалі-то Перебийніс Андрій, але, ну, спілкувалася зі мною жінка, можливо, це теж власниця. Вони дуже приємні у спілкуванні. Колись взагалі я цю групу, у мене вона є у Вайбері. Але я бачила, що гарні, цікаві дуже асортимент рослин, але наважилася замовити тоді, коли побачила розпаковку на каналі «Зелена Метушня». Була замовлена також така сама цуга, мені дуже хотілося її. І я вирішила зайти до них вже конкретно. Зайшла конкретно. Можливо, є і наложний платіж. Не запитувала, скинули вони мені реквізити, я його оплатила. <laughs> Трішки, можливо, і хвилювалася, але побачила, що ну, все-таки зв'язок зі мною є. Вони мене попередили. Бачите, це Проксима називається, декоративні рослини. 22 кілометри від Києва, Київська область, Києво-Святошинський район, село Жорнівка. Бачите, ось навіть адреса. Можна поїхати, якщо десь близько ви, взяти, і не буде вам проблем тоді з пересилкою. Тому що, наприклад, така упаковка для того була зроблена, щоб не поламалися рослинки, я розумію.
Пересилка так, не дешева вийшла пересилка з нашою поштою, але того варто. Ну, давайте будемо дивитися вже конкретніше. І так, ялиця Фрезера, коштує вона 330 гривень. І так, будемо доставати, дівчатка. Ой! Ну, але ж пахне. Ось погляньте, як запаковано, який екземпляр, яка точка зросту верхівки, просто шикарна. Хвоя також, вони дуже гарні зростають, ці ялиці Фрезера, їх часто замінюють на, ну, новорічні ялинки, коли висаджують на подвір'ї, то намагаються висадити саме цю ялицю. Вона є досить такою, знаєте, не розлогою, а її крона формується густо. Теж невибаглива, вона є така середнього зросту десь. І, скажімо так, будь-які ґрунти вона дуже легко адаптовується. Це ялиця Фрезера. Так, що там в нас ще? Це в нас сосна Веймутова. Я дуже її хотіла. Бачите, яка цікава в неї хвоя. Тоненька, м'ягенька. І є блакитні, і є зелені хвоїнки. Ну, просто <laughs> чудова. Ось трошки затрималася була доставка, вони попередили мене, що чекають. Ну, як коли саме сформують, там ще запакують ці сосни Веймутова. Ось така сосна Веймутова, погляньте, зараз я її теж витягну. Вона коштує 210 гривень. Погляньте. Ну, це вже ж екземпляр. Це вже коли посадив в саду, то вже видно цю рослинку, що вона зростає. Ну, дуже. Ця хвоя, мені хочеться її торкатися. Така вона приємна, м'ягенька, густа хвоя. Теж, ну, потрібно обробляти. Сосни Веймутова мають таку здатність до хвороб, але які рослинки не мають її. Далі. Оце цю, що я хотіла. Ви погляньте. Це цуга канадська. 150 гривень. Ну, там 30 копійок пишуть вони, ну то вже. Ой, теж ви погляньте, який гарний екземпляр. Ось таку я побачила на каналі теж розпаковку з такою цугою, і просто я загорілася. Бачите, яка в неї хвоя така своєрідна. Дуже гарна ця рослинка. Вона такою пишною формою зростає. Ну, теж такої вона сили зросту середнього. І захотілося мені, я вже навіть його й не буду. Це кипарисовик Лавсона Пельс Блю. Бачите, навіть є там написано все. Колоновидна крона, гілки ростуть строго вертикально, луска сталевого кольору, висота її приблизно буде 5-8 метрів, ширина 1,5-1,8. До речі, вперше, ну, стикаюся, що так це все професійно. От ще раз одягнули і показали там 280 гривень ось такий. Бачите, яка його вже теж сила зросту гарна. Теж він такого блакитного кольору. У мене є один, і я дуже його хотіла ще раз у свій хвойний садочок. І теж, бачите, було гарно запаковано, верх, крихкий вантаж, не перевертати. Все, дбають люди про свою репутацію. І якщо я надалі буду ще хвойні щось оберу, я вам чесно кажу, я піду до цих продавців. Тому що варто. А якби ще я проживала там у Київській області, <laughs> то я поїхала би. Бачите, ось можете пошукати в інтернеті, кажу, і десь в мене навіть ця група є в Вайбері, з'явилася ще раніше. Там дуже гарні були магнолії. І взагалі дуже багато, великий асортимент. Але, на мою думку, подивіться. Ну, ще, що ще можна показати? Показати кореневу. Та я думаю, що таких екземплярів і коренева також має бути належна. Бачите, все зволожено, не занадто, все в міру. Ось, ну, як її показати? Показати її не покажеш. Витягнути. От коли буду саджати, я тоді вам ще раз продемонструю кореневу. Так само у нас цуга. Все видно, що воно в таких горшках не перевалене, що воно зростало, все затрамбоване. Добре. Ось так. Такі у мене покупочки. <laughs> Ось коли навіть розклала, а люблю я цю справу, я ще буду міняти, звісно, 10 разів, поки придивлюся. Але бачите, ось поклала, здалека відійшла, і це вже видно, що це рослинка зростає, не ті, що я звикла брати. Ось бачите, цуга. Там Лавсона Бел Люпелс і ось тут фрезера. Ось так закриє вона мені, дасть Бог, з часом, де всі деревцята фруктові звідси будуть забиратися в сад.